Привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте нуль восьме і я знову починаю продовжувати свої етери, так як і обіцяла вам, що кожного дня буду розказувати вам про наш чудовий фонд, для того, щоб надати змогу вам також прийняти участь у ньому та змінити завжди і раз і назавжди свою фінансову сторінку життя. І ці інструменти, які у нас зараз є, вони нам додають змогу це зробити. Не тільки мені, але і кожному учаснику, хто приєднається до нашої спільноти. Знаєте, я хочу сказати, що у нас у кожного свій світ. У мене свій світ, у вас і бачення його цього світу, у вас свій світ і своє бачення цього світу. І у нас у кожного є своя думка. Вона, звісно, правильна, тому що вона наша. У вас є своя думка, у мене є своя думка, і також я вважаю, що вона правильна. І тому правила у цьому світі у нас також у кожного свої. У вас свої правила, свої традиції, свій, свої канони, все, що стосується вас, вашої родини, так як вас виховали ваші батьки. У мене свої правила, також в родині у мене також мої правила і правила нашого, нашої родини з чоловіком. Тому що я як жінка ставлю вимоги свої, він як чоловік ставить вимоги також свої. Але ми завжди стараємося по цим правилам рухатися по життю. І у кожного свої вимоги до цих правил, вони, ми їх самі створюємо, ці правила, так само, як і правила дорожнього руху. У нас також є правила дорожнього руху, які ми постійно, по яким ми постійно їздимо, які ми притримуємося і виконуємо для того, щоб не потрапити в якусь неприємну ситуацію. І так само і у нашому фонді є також правила, за якими учасники ну, приймають ці правила, за якими вони також рухаються. І по цим правилам у нас працюють наші також грошові потоки. У кожного потоку є свій алгоритм, і тобто є своє правило, по якому чітко він е, рухається. Якщо, наприклад, не дотримуватися цих правил, то, звісно, відбудеться збій, відбудеться якась неприємна ситуація. Для того, щоб цього не траплялося, звісно, потрібно ці правила виконувати. Сьогодні я вам розповім, які саме правила у наших потоках, які, як починати рухатися. Вибачте, у мене телефонний дзвіночок. Знову дзвонять люди, турбуються продовжувати навчатися, тому що насправді я приділяю увагу цьому велику, вивчаю людей, люди примножують кошти, а мені я за це отримую бонусні нарахування від фонду. І це найлегший спосіб отримання грошей. Я вам чесно хочу сказати, я цим живу, мені це подобається, тому що я даю розвиток кожній людині. І за це мені фонд дуже гарно вдячує бонусами і грошима, які я отримую кожного дня. І кожного дня маю змогу ці кошти вивести і скористуватися за своїми забаганками, як я хочу. І так, почнемо, повернемося до наших потоків, як саме працюють наші потоки і скільки вони мають взагалі правил. У нас є, по-перше, хочу сказати, на кожній платформі є п'ять потоків. Платформ у нас багато, а буде ще більше, тому що постійно фонд розширяється за допомогою людей, які приєднуються кожного дня до фонду. Люди, які приєднуються до фонду, вони збільшують свої статки, збагачуються і потихеньку вивчають, що таке фінансова грамотність, і е, починають рухатися в потоках. Алгоритм потоків такий, що дає це змогу, навіть з маленької суми почавши, ви можете поступово, місяць за місяцем, виходити на досить гарні показники. Перший потік, який у нас створений у фонді, до речі, він у нас має кожен потік свою, е, свій колір. Знач, назначені вони своїм кольором. Колір жовтий, е, це швидкий поток еф еф. І е, абревіатура в нього еф еф. І я хочу сказати, що цей потік дає змогу легко е, в ігровій такій, в такому способі, в ігровій формі е, правильно використовувати наші, ваші гроші. Він має п'ятнадцять днів термін і тридцять днів термін. Його правила говорять за те, що за цей, за ці п'ятнадцять або за тридцять днів ви маєте змогу вже гарних нарахувань на ваші кошти. За, за рахунок чого збільшуються наші кошти? За рахунок того, що ми підтягуємо до наших грошових, грошової одиниці наші e-currency. Це криптовалюта нашого фонду.
Звісно, потрібно мати якийсь, якусь одиницю для, додати для того, щоб це збільшити. Ось і у нас є ця наша одиниця криптовалюта e-currency. До речі, це дуже гарний актив, але про це я поговорю з вами вже завтра. А сьогодні саме про правила і алгоритми кожного потоку. еф еф дає змогу почати потік від п'ятдесяти євро, супершвидкий, на п'ятнадцять днів і поступово рухатися, ну, по зростаючи, скажімо. Можете відкрити на п'ятдесят, на сто, на двісті п'ятдесят, там і там далі на, на, і на чотириста п'ятдесят, на п'ятсот і до десяти тисяч. Навіть можете зробити вклад десять тисяч і поступово, я скажу вам найменший відсоток, який ви можете мати, і найбільший відсоток, який ви можете мати. І так, п'ятдесят євро за п'ятнадцять днів у вас можуть збільшитися за рахунок e-currency, вже сказала про це, на десять євро за тридцять днів, за п'ятнадцять днів на п'ять нуль п'ять. Тобто, звісно, що через п'ятнадцять днів ми даємо змогу цьому потоку перезапуститися. Якщо хочете, просто заберете п'ятдесят євро, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять євро і п'ять центів за п'ятнадцять днів. Але краще його, звісно, перезапустити для того, щоб отримати просто більше грошей. З п'ятдесяти євро за місяць ви маєте шістдесят євро і п'ять центів. Тобто ви його збільшуєте на десять євро і, ой, і десять центів. десять євро і десять центів. Тобто шістдесят євро ви вже маєте і десять центів за тридцять днів нарахування. Це супершвидкий поток. Тепер це я сказала найменший, да, з якого потрібно почати, це п'ятдесят євро. Найбільший, який вам примножить ваші кошти, це десять тисяч. За десять тисяч, з десяти тисяч ви отримаєте за тридцять днів п'ятсот двадцять євро. Це дуже гарний відсоток нарахування також на ваші гроші. Підтягнути e-currency і десять тисяч п'ятсот двадцять у вас буде вже за місяць. Тобто, якщо у вас кошти, наприклад, просто лежать в копілочці, просто лежать десь вдома, в подушці, подушка не зростає, банк вам таких відсотків не дасть, а наші платформи дадуть саме такий гарний результат. Ну і поступово, просто я сказала самий найменший за п'ятнадцять днів і самий більший також за п'ятнадцять днів, яка одиниця. Є також іще звичайний швидкий потік, який можна відкрити на тридцять євро.
Самий менший на тридцять євро, а самий більший на дев'ять з половиною тисяч. І я хочу сказати, що також є класні нарахування. От почати можна з тридцяти і вже за тридцять днів отримати тридцять шість. Тобто у вас повертається ваші тридцять і плюс шість нарахування. Тобто це ви розумієте, що це двадцять відсотків прибутковості на ваші кошти. І так поступово з маленьких сум потрібно починати, щоб рухатися далі. Але є певні стратегії, особливо мною також вони роз, розроблені. Я зрозуміла, що по правилам так і написано, що рухатися потрібно якмога з зручної для вас суми і починати з найбільшої зручної суми. Тобто я починала з тридцять, з триста євро. Я поклала триста євро, і за місяць, за тридцять днів я їх примножила на триста сорок вісім. Я зрозуміла, що мої кошти триста євро ви зросли за тридцять днів на сорок вісім євро. Це також дуже гарний результат. Але таких стратегій дуже багато. Можна, наприклад, чотириста євро примножити на шістдесят вісім і отримати вже за тридцять днів чотириста шістдесят вісім. Тобто ми тут свої вільні кошти, заощаджені, примножуємо, даємо працювати нашим грошам і примножуватися за рахунок саме цієї фінансової, цих фінансових інструментів і класної нашої платформи Cashflow. І хочу сказати, що наступні потоки є стартові, які нам дадуть змогу, вони відзначені у нас ес еф червоного кольору, які дають змогу нам за певний період, також є в нього свої правила, свій алгоритм, за певний період примножити наші кошти у сто п'ятдесят разів. Якщо ви поклали сто євро, ви отримаєте двісті двадцять євро. Якщо ви поклали там, я не знаю, п'ятдесят, ви отримаєте в два з половиною рази більше. Тобто, і це дає змогу нашим коштам поступово рухатися все більше і більше вперед, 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 кожен місяць. А я ще звернула вашу увагу на те, що у нас є платформи. А платформи, друзі, дають нам змогу розкладати наші кошти, уже ті примножені, які у нас є, на наступні платформи і тим самим збільшувати наші заощадження в декілька разів. І так, я вам хочу сказати, поступово за півтора роки я вийшла дуже на гарні результати. Тому, але так само починала, як і ви.
Просто починала з легкої для себе суми. Вона у мене була триста євро. Можете почати з чотириста євро, можете навіть почати з тридцяти євро, з п'ятдесяти, із ста євро, без різниці. Але ви повинні чітко розуміти, якщо ви хочете тут отримувати результат, ви повинні дослухатися до мене і робити те, що я вам пропоную. Якщо ви будете чітко робити те, що я вам пропоную, у вас дуже швидко буде результат. Тому що так само я навчалася у своїх наставників, яких я вибрала і з якими я познайомилася саме через соцмережі. Через соцмережу TikTok я також роблю там ітери кожного дня. І так само я познайомилася через фейсбук також з учасниками нашого, нашої, нашого фонду. І вони дали змогу, я їх почула так само, як ви мене, і вони мені дали змогу мати такі прекрасні результати, тому що я повторювала те, що вони мені говорили. І все. Ось такий весь простий секрет. Це секрет називається дублікація. Якщо ви будете повторювати мої кроки, те, що я вам пропоную, будете робити, ви дуже швидко вийдете на гарний рівень свого нарахування і на гарний рівень достатку грошей у своє життя. Я вдячна фонду і вдячна тим людям, які мене познайомили з цими інструментами. Тому хочу сказати, що дуже круто, що ці люди вийшли зараз на простори інтернету. Сьогодні я ще подо-, хочу розповісти вам трошечки більше про стартовий потік, але зараз, це буде трошки пізніше, але зараз хочу звернути увагу, скільки ж взагалі цей фонд працює. Фонд, до речі, працює з дві тисячі тринадцятого року, але він не виходив на простір інтернету. Зараз світ змінився і вже дуже класна таке подача інформації, без реклами, скажімо, да? Ну, хтось і вкладається в рекламу, я ні, я розумію, що це не працює. Я доста вкладалася, багато своїх коштів втратила, коли я вкладала в рекламу у звичайних своїх бізнесах земних, яких я робила на землі, не в інтернеті. В інтернеті, до речі, це мій перший проект, але дуже ефективний, і я його рекомендую іншим людям, для того, щоб вони розуміли, що насправді світ змінився. Гроші можна отримувати з інтернету. Можна отримувати гроші легко.
Розумієте? Натиснувши один раз кнопочку або просто провести ітер, так як я розповісти людям. Я розповідаю це і в звичайному житті. Тобто ходю і своїми знайомими про це говорю, багато учасників також приєдналися до мене. Наразі зараз я знаходжусь тут в Європі, але їжджу додому, додому на Україну. Влітку я також була вдома, була на конференції в Дніпрі. І от там багато було людей саме з Дніпра, з Дніпропетровської області, з Кіровоградської області також було багато людей. Але це, це маленька крапелька тих людей, які взагалі задіяні на цих платформах, які приймають участь у цьому проєкті. Майже мільйон людей, п'ятдесят вісім країн світу, примножують кошти на наших платформах. Це дуже круті фінансові інструменти. Є у нас платформа європейська, є у нас платформа іспанська, є ця польська платформа, є Великобританія, є Киргизія, є також російська платформа. Я її не використовую, цю платформу, вона по-іншому називається Потокеш. Раніше була одна платформа. Так як трапилася війна, засновник цього проекту просто вирішив розділити платформи, створити платформи для тих людей, саме для нас, українців, тому що він теж українець, для того, щоб люди могли в різних країнах світу зберігати, примножувати і отримувати кошти за рахунок цих платформ. І це дуже круто, друзі, коли є така можливість. Так, до мене хтось приєднався до етеру, буду запрошувати людей. Будь ласка, приєднуйтеся. Буду рада з вами поспілкуватися. Я саме тут для цього, для того, щоб ви приймали участь в етері, задавали свої запитання. Не бійтеся, можете вийти в ефір, можете просто голосом, не включати камеру, можете просто голосом зі мною поспілкуватися. Тому хочу сказати, що, до речі, багато людей слідкує просто за мною в інтернеті. Просто слідкують за моїми діями, за моїми нарахуваннями, за тим, що я роблю, як я транслюю своє життя. Друзі, заспокойтеся, мої хороші, займайтеся своїм життям, використовуйте платформи Cashflow для того, щоб жити нормальним людським життям, щоб не бігти за грошима, а гроші, щоб були постійно у вас.
які круті можливості нам надає фонд. Тому я хочу сказати, беріть і використовуйте собі во благо. Повернусь до стартового потоку. Стартовий потік має правило, по якому він рухає наші кошти. І за рахунок цього він збільшує потік наших грошей. І так, стартовий потік, він взагалі працює двадцять періодів, за правилом. двадцять періодів і десять місяців. В проміжку двадцять періодів – це десять місяців. десять місяців ви взаємодієте з цим потоком кожні два тижні. Два тижні ви його поповнюєте, через два тижні ви маєте нарахування і знову його поповнюєте. Знову маєте нарахування, знову його. І я вам хочу сказати, що цей потік постійно працює таким чином, що ці грошей він потім вам з часом віддає все більше і більше і більше. А чому це саме так працює? А взагалі цей потік може бути безкінечним, якщо ви по стратегії мого топ-лідера будете відкривати таким чином потоки, що ви сьогодні відкрили, через два тижні отримали нарахування, відкрили наступний потік. І цей потік, друзі, вам приніс також нарахування через наступні два тижні. Ще раз наступні два тижні ви поповнюєте два попередні і відкриваєте третій потік. От далі два тижні ви знову, це вже два місяці, потім ви знову поповнюєте вже три, відкриваєте четвертий потік. І так сам, так поступово у вас цикл за цикл, періодом за періодом, ваші нарахування збільшуються, і ви за, цих, за рахунок уже цих нарахувань собі відкриваєте наступні потоки. Або просто закладаєте вже маленькі кошти, в залежності на яку суму ви створите цей потік. Чим більша сума створення потоку, тим вигідніше він відсоток нарахування дає. Тобто більші кошти дає. Він взагалі дає сто п'ятдесят відсотків, але він поступово вам буде давати ще більше грошей. Тому саме ці стартові потоки, вони найпотужніші, вони у вас пропрацюють, знаєте, ваш рівень фінансування, ваше мислення інвестора навіть. І я хочу сказати, що цей потік використовують всі учасники нашої спільноти, тому що він самий вигідний, він самий доступний. Він просто в часі у тебе за десять місяців зростають самі високі показники. За рахунок цього потоку люди вже не ходять на любиму роботу, просто звільняються, тому що грошей постійно достатньо у житті. Достатньо, щоб кожного дня мати, ну, нарахування і виводити їх, і жити так, як потрібно. Тому що я хочу сказати одне, пам'ятайте, на роботу ви встигнете завжди повернутися, а змінити своє життя і жити в потокі грошей, ну, це потрібно навчитися. Я саме для цього тут, для того, щоб навчити вас створювати грошові потоки. Пишіть мені, будь ласка, в Телеграм. На цьому ефірі в шапці буде закріплено повідомлення, там будуть мої дані вказані і, звісно, мій телеграм-канал. Мій номер телефону багато років не змінений. Ви можете мені написати в особисті, позвонити в Телеграм. Ми з вами поспілкуємося, познайомимося взагалі і просто почнемо товаришувати. І знаєте, я хочу сказати, що люди, які приєдналися саме в мою команду, я вас обіцяю, доведу до результату. Але потрібно дослуховуватися, що говорю, і правильно все робити. Якщо я щось, ну, можливо, щось не знаю, я все ж таки людина, да? Я запитаю у тих людей, які знають ці відповіді на ваші запитання. Але такого ще не трапилося. І взагалі ті люди, які приєдналися сьогодні, зараз, і хто приєднується далі, я хочу сказати, що вони всі задоволені, всі живуть і радіють від того, що мають додатковий дохід, або навіть це можна розглядати як і основний дохід в своєму житті. Тому, будь ласка, вибирайте наш кешлоу, вибирайте правильних, правильних наставників, вибирайте лідерів кешлоу, тому що лідер зацікавлений, щоб ви мали результат, щоб на ваш результат ще приходили інші люди і мали змогу також примножувати кошти. Ось так. Про два потоки я вам сьогодні розповіла. Більш детальніше повернуся після, після наших зустрічей з вами, які ми будемо продовжувати кожного дня. У мене часу безліч, я не працюю також уже ніде, тому просто роблю ітери і маю гарні бонуси від проекту. Навчіться гроші отримувати легко, навчіться жити позитивно, навчіться вибирати себе, не зраджувати собі, а вибирати свої мрії, йти поступово до свого розвитку. Зараз квантовий світ, зараз квантовий перехід у щось нове, щось майбутнє, щось класне. Потрібно правильно його використовувати. Потрібно підлаштовуватися під цей світ нових технологій. Не бійтеся нічого. Я навчаю безкоштовно. Я проводжу людину до результату. Це не болючий процес, це процес ігровий. І я хочу сказати, що якщо у вас почнеться ваш розвиток, ви правильно будете розуміти, що взагалі у нашому світі робиться. Для більшого розуміння рекомендую вам подивитися документальний фільм «Деньги. Піраміда долгов». Це кіно вам відкриє очі, він двохсерійний, це кіно вам відкриє очі на світ фінансів нашого з вами життя. Тим, чим ми з вами кожного дня користуємося. Ми пам'ятаємо, що, друзі, колись були такі часи, що е, в нас були гроші на збіркасу, на збіркнижечках. Збіркнижечки потім перевели в електронні, і ми отримували потім е, карточку платіжну. Ви пам'ятаєте, скільки людей, скільки черг стояло е, коло банкоматів і боялися ними користуватися. І знімали швиденько кошти для того, щоб, е, може, щось трапиться з тими грошима, і коли на карточці будуть гроші. Ви пам'ятаєте, як прийшли до нас в наше життя мобільний телефон? Як ми раніше ходили на переговорні пункти, а зараз ми просто в нашому телефоні, це атрибут нашого вже життя, і ми маємо і оплачуємо комунал послуги, і отримуємо пенсії, отримуємо заробітну платню, заробляємо в інтернеті, користуємося криптогаманцями. У нас є свої активи, холодні кошельки і, і, ну, тобто біржові кошельки, і ми ними постійно користуємося вже в нашому телефоні. Тобто телефон – це розвиток людини. І тому маленькі вже діти вже сидять отако в тих телефончиках і розбираються, і досконало ними володіють навіть краще, ніж дорослі людей. Тому замислитесь, будь ласка, над сьогоднішніми моїми словами. А не бійтеся користуватися своїми телефонами. Я навчаю навіть цьому. У мене терпіння, <laughs> вже, знаєте, я себе так пропрацювала, що в мене терпіння достатньо, щоб працювати з людьми. Але я думаю, що до мене приєднуються лише ті люди, яким я приємна, і вони будуть приємні мені так. Тому не вагайтеся, а змінюйте своє життя. Була рада з вами поспілкуватися сьогодні. Етерчик буде короткий, але дуже продуктивний. Послухайте його та пишіть мені в особисті. Гарного вам дня бажаю. З вами, як завжди, Oksana Shapoval. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.